Я психопат, живу з антисоціальним розладом особистості. Дехто називає мене високофункціональним психом. Запитуйте що завгодно. Як ви опинились в ситуації, коли вам поставили цей діагноз? Невже було щось, що ви не могли контролювати? Після того, як дружина дізналась про мою інтрижку, вона змусила мене піти до сімейного психолога. Чи можете ви поділитись подробицями про те, як і чому вам поставили цей діагноз? Як ви сприйняли цей діагноз? Чи відрізнялось це почуття від того, що ви відчуваєте зараз? Справа в тому, що мене застукали на гарячому. На консультації обговорювали мою поведінку та тип особистості. Відмовитись від участі було неможливо. Процес психологічної консультації природним чином привів до цього висновку. Я не відчуваю жодних змін у зв'язку з цим. Думаю, на якомусь рівні я завжди знав, що не такий, як інші, що я кретин, якщо так можна висловитись, але я ніколи не пишався цим ярликом. Чому вас хвилює, що думає чи відчуває ваша дружина? Хіба це не протилежність антисоціального розладу особистості чи психопатії? Навіщо взагалі вам дружина? Я дбаю про забезпечення стосунків до певної міри. Я уклав шлюб заради стабільності, фінансових вигод, сексу та культурно обумовлених причин. Хоча я, можливо, егоцентричний за своєю природою, це не означає, що я веду нонконформістський спосіб життя і повністю усім нехтую. Чи любите ви свою дружину та дітей? Чи піклуєтесь про них? Чи відчуваєте ви жаль через біль, якого завдав їй ваш роман? Чи це радше незручність, до якої вам доводиться пристосовуватись, щоб зберегти шлюб? Не хочу здатись грубим, але мені справді цікаво, що ви думаєте з цього приводу. Я певною мірою піклуюсь про свою дружину і дітей. Я не відчуваю жалю через завдані мною страждання, і вимушене лікування, звісно, створює для мене певні незручності. Я думаю, що ймовірність зради в майбутньому вкрай висока. Не тому, що я хочу завдати комусь болю, просто мною керує імпульсивність. Якщо випаде нагода, я найімовірніше нею скористаюсь. Крім того, мені швидко набридають обставини та люди. Я відчуваю постійну жагу стимулів, потребую чогось нового та захоплюючого. Тому мені важко уявити світ, де я задовольнився би однією людиною. Якщо ви знаєте, що навряд чи зберігатимете вірність, чи будете ви чесним зі своєю дружиною, щоб вона спробувала зрозуміти, що це ваша сутність, і або прийняла це, або пішла. Я ніколи не скажу їй про це прямо і не намагатимусь пояснити ситуацію. Ви коли-небудь поводились жорстоко? Я б не сказав, що я жорстока людина. У минулому я поводився жорстоко. У школі я знущався над дітьми. Це включало в себе акти агресії та фізичного насильства. У дорослому віці – ні.
Наскільки ви соціально невмілий? Через імовірний брак самосвідомості люди, які вас оточують, вказували на те, що ви соціально невмілий. Наскільки емпатичною є ваша дружина? Чи відвідує вона особистого психотерапевта після того, як зрозуміла, що живе з психопатом? Я б не назвав себе соціально невмілим. Якщо комусь бракує емпатії, це неодмінно має означати, що він соціально невмілий. Звучить дуже правдоподібно. Однак психопат може мати високий рівень когнітивної емпатії, тобто він може дуже добре зчитувати людей. Психопат також може здаватись упевненим у собі, чарівним, сповненим відчуття власної гідності, завдяки чому стає популярним та привабливим. Як я вже згадував, мені казали, що я іноді буваю бездушним. Моя дружина помірно емпатична людина. Які основні симптоми змушують вас відчувати себе психопатом? Чи відчуваєте ви співчуття до інших, жаль і сум через зраду? Чи виникають у вас негативні думки або думки про насильство? Чи поводитесь ви непривітно? За своє життя я скривдив чимало людей. Я не відчуваю провини чи докорів сумління. Зазвичай я не думаю двічі над своїми вчинками. Однак я відчуваю жаль, особливо якщо певні дії призводять до поганих наслідків. Я шкодую про те, що мої стосунки розладнались, і це, наче доміно, негативно вплинуло на інші сфери мого життя. Насправді, у мене немає думок про насильство. Я не знаю, що ви маєте на увазі під негативними думками, адже впевнений, що всі люди стикаються з негативними думками. Я завжди був дуже непривітною людиною. Як ви вважаєте, ви стали психопатом завдяки природі чи вихованню? Ваше дитинство спровокувало ваш діагноз, чи ви вважаєте, що народились таким? Важливо розуміти, що психопатія – це концепт, а психологія не є точною наукою. Я вважаю, що це зумовлено низкою факторів, включно з природою та вихованням. Я людина, яка рідко відчуває страх і тривогу. Сильні стресові ситуації не активують вегетативну нервову систему, тобто не збільшують частоту серцебиття і дихання. Це одна з причин, чому я природжений оратор. Скоріш за все, це якось пов'язано з мозком. Я виріс у малозабезпеченій родині. Так, були певні труднощі, але жодних травм я не зазнав. Цілком можливо, що на мене вплинуло бідне дитинство, але це не означає, що всі, хто народився в злиднях, виростають і стають психопатами. Цілком можливо, що якби симптоми мого розладу були виявлені раніше, своєчасне лікування могло б мінімізувати певні риси або сформувати навички, які допомогли б мені краще їх опанувати.
Процес лікування та самопізнання передбачає спроби поглибити здатність відчувати діапазон людських емоцій, чи ви просто вчитеся косплеїти нормальну людину. Я б не назвав консультування формою лікування. Я беру в цьому участь лише щоб заспокоїти дружину. Цікаво, що ви використали поняття косплей. Консультації можуть навчити людей поводитись у правильний спосіб, але це може бути як корисним, так і шкідливим. Нашкодити може в тому сенсі, що воно дає таким людям, як я, інструменти для кращого маніпулювання людьми. У мене є кілька питань. Якщо ви не хочете відповідати на якесь із них, не соромтесь, ігноруйте. Чи помічали ви коли-небудь відмінність своїх дій та почуттів від дій та почуттів оточуючих вас людей? Чи усвідомлювали ви коли-небудь, що є різниця? Чи хочете ви вилікуватись? Чи ви змирилися з тим, що маєте антисоціальний розлад особистості? Чи замислювались ви коли-небудь над тим, як це не мати розладу? Чи хотіли б ви обрати життя без розладу натомість? Я завжди дуже прямолінійний і ділюся з людьми своїми думками, незалежно від того, наскільки прикро для них це прозвучить. Бували випадки, коли я робив комусь боляче або кривдив когось, не маючи на те наміру. Я давно помітив особливості свого стилю поведінки, але ніколи не думав, що це симптоми розладу. Ні, не хочу вилікуватись, і я не думаю, що коли-небудь змінюсь. Я не замислювався над цим. Чесно кажучи, я насолоджуюсь своїм неабияким успіхом і не вважаю свій розлад серйозною проблемою. Чи помічаєте ви слабкі місця людей? Якщо так, то наскільки швидко? Як хижак, який полює на здобич, яка шкутильгає, гадаю, що на певному рівні кожна людина видає свою сутність, ходить, розмовляє, поводиться певним чином. Зазвичай мені не доводиться витрачати багато часу, щоб зробити висновок, чи людина впевнена в собі, чи має занижену самооцінку. Це видно вже з перших хвилин розмови, іноді навіть швидше, зважаючи на те, як ця особа себе подає. Як ви гадаєте, чи зможете ви розпізнати в людині психопата? Ні. Я зустрічав людей з психопатичними рисами, але це не обов'язково означає, що вони мають розлад особистості. Те, що хтось поводиться як покидьок, не означає, що він має антисоціальний розлад особистості. Якби я знав когось достатньо добре, то міг би зробити обґрунтоване припущення. Розкажіть про найстрашнішу людину, яку ви зустрічали. Я працюю головуючим суддею. Страхітливих людей, які постають переді мною, не бракує. Чи отримуєте ви задоволення від того, що бачите, як страждають інші, можливо, навіть близькі вам люди? І якщо так, то чи завдавали ви коли-небудь болю іншим заради власного задоволення? Знову ж таки, якщо так, то як далеко ви б зайшли? Чи є у вас приклад, яким ви могли б поділитись? У мене є садистські нахили. У дитинстві я знущався з тварин. Наприклад, саджав котів у клітки і ставив їх у ванну, а потім спостерігав, як тварини лякаються, коли піднімається рівень води.
Також я створив систему підтяжок, на яких піднімав собак, щоб спостерігати, як вони б'ються у повітрі. Було щось захоплююче в тому, щоб спостерігати за тваринами, які потрапили в біду. Також я часто бував досить жорстоким з друзями, але з ними я поводився більш стримано. Я вигадував ігри, які передбачали фізичний біль і дискомфорт, наприклад, шмагання різками або лупцювання людей якимись предметами. Сьогодні я не займаюсь такими видами діяльності, але дискомфорт інших людей викликає у мене посмішку на обличчі. Я не роблю нічого, щоб змусити людей страждати, особливо близьких мені людей. Як ви ставитесь до конфлікту між незаконними та аморальними вчинками, які ви робили, особливо в дитинстві, і тим, що зараз працюєте суддею? Чи не завадили б ці жахливі вчинки логічно унеможливити вашу кар'єру в системі правосуддя? Як суддя, який визначає покарання для людей, наскільки справедливим ви вважаєте те, що ніколи не понесли покарання за вчинені вами лиходійства? Я не бачу тут жодного конфлікту. Чому злочинні та аморальні вчинки повинні перешкоджати кар'єрі в системі правосуддя? Якщо вже на те пішло, то я людина, яка здатна робити обґрунтовані висновки у цій професії. Моя робота полягає в тому, щоб приймати рішення на основі доказів і закону. Мораль тут взагалі ні до чого, і чистота не є обов'язковою вимогою. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цим людям за фінансову підтримку. А чи зустрічали психопатів ви? Напишіть в коментарях.